80% особового складу 26-ї Бердичівської артилерійської бригади бере участь в антитерористичній операції і без втрат не обходиться. 750 тисяч гривень з міського бюджету виділено наразі для підтримки учасників АТО та їх сімей.
Ви любите нашу вітчизну, всі ви патріоти нашої вітчизни, і все ви робите для того, щоб Україна була неподільна, незалежна. Ми гордимося нашою 26-ю артилерійською бригадою.
Напередодні Дня Збройних сил України військові 26-ї артилерійської бригади отримали в подарунок автобус. Кошти для придбання виділила влада та підприємці.
Всім вам хочу подякувати за героїзм, той, який ви сьогодні робите на сході нашої держави. Подякувати вашим рідним і близьким, нашим бердичівлянам, волонтерам, які підтримують тут вас і ваші родини.
Підполковник Андронік Гаспарян – один з багатьох бійців, які відзначені напередодні професійного свята. Нагородження орденом за заслуги він вважає спільним здобутком.
Военные говорят так: офицеру погоны, звания, ордена делают его подчиненные. Если в коллективе все налажено, если каждый стоит на своем месте, значит, все будет хорошо в этом коллективе. Поэтому орден или звание командира – это заслуга всего коллектива. Значит, коллектив трудоспособный, коллектив выполняет свои задачи, каждый боец находится на своем месте.